Шановний голово, шановні учасники наради, до святкування 20-ї річниці Дня Незалежності України підприємства управління житлово-комунального господарства будуть виконані в основному всі заходи, які затверджені розпорядженням міського голови. Великий обсяг робіт вже виконано, але залишилося ще багато роботи. Це наведення порядку на закритих кладовищах, меморіальному сквері, це є пам'ятники, пам'ятні знаки, меморіальні дошки. Також хочу сказати, що проведено вже великий обсяг робіт, це підсадка квітів на квітниках, але ще залишилися ці роботи. В парку культури відремонтовано і пофарбовано це лавки, а також літню сцену. Комунальне підприємство «ДРЕО» буде продовжувати роботи по розмітку пішохідних доріжок, яке ми розпочали 2 дні тому назад, а також осіві. Також організовуємо дві бригади для ремонту глибоких ям по всіх вулицях міста. А також хочу сказати, що замінено і відремонтовано 100 дорожніх знаків. Міськсвітло проводить провірку і ремонт святкової ілюмінації, це 27 штук, а також придбано і замінено дюралайт по вулиці Незалежності. Хочу сказати, що на всіх житлово-комунальних підприємствах буде проводитися до належного санітарного стану, також внутрішні і прилеглі території. Хочу сказати, що управління житлово-комунального господарства буде придбано 1600 штук державних прапорів, це 1000 малих, де будуть вивішуватися на опорах на вулицях міста, а також 600 – це великі для встановлення в житлових будинках і в розетках. До 22 числа буде встановлено новий державний прапор, де він закуплений є на Вічовому майдані. А також будуть замінені прапори і на площі, на площі ратуші. Хочу сказати, що крім того, на 20 суботу, тобто проводиться загальноміська толока по прибиранню міста. Управління житлово-комунального господарства разом з керівниками комунальних підприємств оприділилися в кількості людей і по обсягах робіт. Хочу сказати, що ми дали запрошення на людей на 305 чоловік. Це КП «ДРЕО» 65 чоловік, це в основному буде прибирання дамб, Річки Бистриця Надвірнянська і Бистриця Солотвинська, а також парк військових ветеранів і сквер Вали. Зелене господарство просить 20 чоловік, це меморіальний сквер, це прибирання і чистка плитки від трави. А також міськсвітло, це 20 чоловік просить, це фарбування опор по місту і чистка опор по місту. Спецкомбінат просить 55 чоловік, це меморіальний сквер вулиці Лепкого, це чистка плитки від трави. 10 чоловік на вулицю Церковну, це чистка плитки від трави теж. І кладовище село Чукалівка, 20 чоловік для прибирання. А також на вулицю Київську, це фарбування огорожі і воріт. Парк культури просить 55 чоловік, це прибирання, фарбування перил мостів і прибирання території в мікрорайоні Пасічна, а також міське озеро, теж прибирання території, чистка плитки. Ну і парк молодіжний, це 15 чоловік для прибирання. І кожен ЖЕК просить по 10 чоловік, це для прибирання території. Я хочу сказати, що ми організуємо цього тижня таку роботу, щоб всі ці поставлені завдання ми в основному виконали.
Так, дякую. У кого є питання? Будь ласка, пане.
Одне таке прохання: в неділю буде відбуватися панахіда на вулиці Національної гвардії о 5 годині по Михайлу Дяку. Це дисидент, один з організаторів Українського національного фронту. Просто щоб подивитись, щоб воно було в нормальному стані і десь там.
Значить, Василь Йосифатович, люди будуть. Люди будуть на тих всіх об'єктах по заявках всіх комунальних підприємств, які ви перерахували. Головне, щоб керівники відповідно забезпечили інвентарем, да, і транспортом, і так далі, тому подібне.
Ми організуємо так. І транспортом, і інвентарем.
Щоб не було так, що так, треба стільки-то людей, прийшло, дали пару граблів, пару лопат, там, чи що, і все. А всі інші ходять один. Добре, значить, по кінцевим зупинкам.
Це новий департамент.
М?
Я вже займаюся.
Ну, так я дивлюсь на вас і на Василя Йосифатовича. Зупинка крок.
31.
Замовлення.
31.
Зупинка крок. Значить, <clears throat> так само вас стосується те доручення, що я давав попередньо по гіллю і негабаритах. Гіллю і негабаритах. Значить, дороги. Я бачу, Йосипів є. А Володимир Петрович, а що вони пішли в відпустку ще? Добре, ясно. Значить, то ви маєте ще час, так?
Так.
Да, ну, правильно. Зробите весь той об'єм, про який ми з вами говорили, йдете щасливий у відпустку, так? Так. Особливо, я ще раз наголошую, розмітка біля місць переходів дітей. Тому що 24 серпня, а там 1 вересня.
Ну, продовжуйте цю роботу. Дякую, дякую.
Я хочу сказати, що виконав ваше доручення по огорожі на Горбачевського.
Я знаю, що там на Горбачевського дійсно наведений порядок. І навколо цвинтаря, і за огорожею, і всередині. За цей період, по-моєму, 56 тополь зрізано там, так? 46, так? 46 тополь. Тобто і робота по наведенню порядку ідеально по цвинтарям буде продовжуватись і далі. Так, дякую. Центр зайнятості є? Є. Пане Олексій, будь ласка, про організацію громадських робіт в місті.
Доброго дня. Міським центром зайнятості проводиться організація громадських оплачуваних робіт. Це є роботи, які спрямовані на це роботи, які проводяться з метою часткового залучення безробітних, вирішення питань часткової зайнятості і благоустрою території міста. В 2011 році було укладено вже 109 договорів на проведення громадських робіт. Ці громадські роботи можуть фінансуватися за рахунок місцевого бюджету, за рахунок коштів фонду і за рахунок коштів самих підприємств. Так, 63 договори були укладені на проведення громадських робіт з виплатою з коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. В основному то були роботи по благоустрою, упорядкуванню придорожніх смуг, озелененню території міста Івано-Франківська. Ці договори укладалися практично з усіма ЖЕКами, з парком культури, підприємством «Міськсвітло», комунальним підприємством «ДРЕО» і зеленим господарством. Всього було укладено таких 37 договорів, в них прийняли участь 107 осіб. Було укладено 5 договорів з Хриплинською і Угорницькою сільською радою. В цих роботах приймали участь 12 осіб. Укладались договори на проведення підсобних робіт після ремонтів у закладах соціальної сфери і охорони здоров'я. Це було у всіх укладено таких 12 договорів, це дитячі дошкільні заклади 3 договори, міські бібліотеки 4 договори, Івано-Франківська міська центральна клінічна лікарня 3 договори і обласна психоневрологічна лікарня 2 договори. Всього прийняло участь в цих роботах 26 осіб. Проводяться роботи по догляду за одинокими особами і особами похилого віку та інвалідами, які стоять на обліку в міській організації Товариства Червоного Хреста. Там роботи проходять постійно, ці люди доглядають, наші безробітні за цими людьми. Всього на цих роботах було залучено 24 особи до цих робіт.
Також проводилася робота із впорядкування документації в архівах. Було укладено 2 договори для проведення таких робіт, і згідно цих договорів було працевлаштовано 15 осіб. Всього з коштів фонду соціального страхування на випадок безробіття було витрачено на проведення громадських робіт 201 тисяча гривень в цьому році. Ну, ми далі продовжуємо проводити цю роботу. Десь в четвертому кварталі чекаємо пропозиції на наступний рік.
У кого є питання?
Питання.
А ви можете сказати, скільки молоді було залучено от, позаурочний чи позаробочий час, коли на час канікул в цих громадських роботах?
В громадських роботах приймають участь ті особи, які стоять на обліку в центрі зайнятості.
Ну, але молодь також якби
Молодь, вона, якщо вона навчається або вона десь працює, то це є якісь їх позаурочні роботи, але тут ми їх не можемо направляти.
хоче.
Ми направляємо на громадські роботи тих, хто у нас є на обліку, перебуває на обліку і хто звертається до нас.
Пане Олексію, у мене питання таке. От, ви працюєте, ваш центр зайнятості з нашими керівниками, в основному це комунальні підприємства, житлово-експлуатаційні організації.
Так.
Кого би ви відзначили в кращу сторону, з ким є досить таки плідна робота, дуже активна, а хто не дуже, як то кажуть, використовує цю можливість для того, щоб наводити порядки.
На рахунок того, хто не дуже, я не можу сказати, тому що звертаються по мірі необхідності. От, так, зелене господарство, наприклад, ми вносили зміни в розпорядження для того, щоб включити зелене господарство сюди. Їм треба, так само ми проводимо це зараз роботи. Начальники ЖЕКів практично звертаються всі до нас. В Червоному Хресті досить багато і активно проводиться ця робота.
Ну, я розумію, що ви нікого не хочете називати, то я назву. Пані Люба, скажіть мені, а чого у вас тільки один договір на дві особи? От Курчій 17 чоловік задіяв по 6 договорах. А в нас в центрі міста все добре, да, все грає. Не треба нам.
Ні, Віктор Амбросійович, просто ті, що приходять, вони так не дуже хочуть працювати, а ті, що працюють постійно, то вони більше відповідальні і краще працюють.
Що значить не хочуть працювати?
Ну так, Віктор Амбросійович, ми маємо на них ніякого впливу і.
Пане Олексій, а по процедурі має вплив?
Немає, як немає.
Як немає?
Був за робітник
Центр зайнятості, наскільки мені
Та
Центр зайнятості направляє людей на роботу.
відомо, використовуючи людей, які стоять на обліку, на громадських роботах, вони ж отримують гроші.
Так. Так, вони
Так, платить зарплату
Правильно?
отримують гроші.
І якщо ви посилаєте відповідно до договору туди людей, то потім вони приходять, відмічаються у вас і відповідно відмітка того, хто замовляв громадську роботу.
їм.
Гроші оплачуються згідно даних, поданих нам, ну, скажімо так, роботодавцем, чи ЖЕКом, чи сільською радою, по їх табелю, по їх це.
Ви просто-напросто пишете, нічого не робите, і гроші не получите.
Ми справляємося зі своїми працівниками. Стараємося.
Справляєтесь, так?
Стараємося справлятися.
О, от видите, це вже інше питання.
Стараємося.
Значить, і це стосується 6-го ЖЕО. Що у нас там? Все ідеально вже, так? На території 6-го ЖЕО. У нас все ідеально. Значить, 4-й ЖЕО. Ну, я звертаю увагу керівників наших комунальних підприємств і Микола Броніславович, візьміть це на контроль. Є люди, у нас от Василь Йосифатович зачитував, скільки заявок, да, скільки людей потрібно. А в центрі зайнятості стоять на обліку.
Я звертаюся.
Тому посильте роботу, будь ласка. Візьміть це на контроль. Дякую. Дякую. Значить, по оплаті за надані комунальні послуги. Значить, мені службово є цей Абрамович. У вас найнижчий рівень 86%.
Я думаю, це
Значить, мені службово. Найнижчий рівень.
В заяві на преміювання написав 104 чи 107. В заяві на преміювання написав 104 чи 107.
Значить, пане Сергій, ви мені дасте по дирекції замовника всю динаміку по першому півріччю. Всю динаміку. А ви, Микола Броніславович, розберіться службовою. Тому що ви пишете, Богдан Михайлович, Саєвичу, і коли я ставлю резолюцію на преміювання, іншу цифру.
Там щось не то. Ми розберемося.
Значить, розберіться, як це щось не то.
Там щось не то. До них
Ви до кінця року премію не будете получати, якщо це то. Якщо 86% підтвердиться, то ви до кінця року премію не будете приймати, получати. Так, це по житлово-комунальним послугам, сідайте. Значить, тепер ще одне, Микола Броніславович. Я вам поверну титула, я їх не підписав. Я їх не підписав. Я зробив в Києві, коли був відряджений, детальний аналіз. По зверненням, по скаргам, по тому всьому. Значить, там маса всього не врахована. В тому числі сьогодні прозвучала Привокзальна 24. Це дуже складний будинок.
І тому також врахуйте, коли будете переробляти ті плани. Значить, що стосується несанкціонованої торгівлі. Іван Васильович, я неодноразово говорив про ці всі речі, і воно далі з року в рік продовжується. І міліція разом з вами не вживає заходів. Просто не вживає заходів. Андрій Степанович, ми домовилися, що ви відпочили, набралися сил. Значить, тому крім тих адрес, які були названі,
Я зрозумів.
значить, ви, муніципальна інспекція, Козлов, слухайте сюди. Козлов,
Я перепрошую.
я розумію, що Леся Тарасівна, вам приємно з нею спілкуватися. Так. Але слухайте, що говорить голова.
Я перепрошую.
От. Значить, ви, інспекція, міліція і податкова провести рейд, пані Мухіна. Тому що я підозрюю, що там взагалі ніякої діяльності навіть не оформлено. От, тому що були такі випадки попередні роки. Покажіть, будь ласка, патент чи на підставі чого ви тут торгуєте? Немає. І Довженка 1. Іван Васильович, персонально. Наведіть там порядок раз і назавжди. Міліція поможе. Тому що з року в рік ця ситуація продовжується. Коли цими газонами, іншими халабудами виїжджають на зелену зону. Чого ви не говорите, пане Валерій?
То я говорю про це.
Ви цю адресу нам взагалі не називали.
Я не хотів просто окремо говорити, бо я сказав, що ми будемо проводити рейд спільно цього тижня.
Значить, навести порядок.
От. Але там є нюанси, там є тяжко, бо ми того року, я знаю, проводили. А там підставні особи, особливо діти торгують цим. Ну є, одним словом, ми будемо приймати участь в цьому.
Не діти. Ну що ви розказуєте, діти?
А?
Кавунами я не бачив, щоб діти торгували.
Торгували того року біля обласної дитячої лікарні.
Зараз то, що я об'їхав, я не бачив.
А зараз?
Можливо, десь і
На Незалежності.
Да. Добре, ми спільно будемо.
незалежності.
Там туди, як на Угорники.
Ні, там жінка якась торгує.
Є й діти також.
Значить, і також продовжу доручення, оце, то, що стосується оформлення вітрин. Оформлення вітрин. Світлана Дмитрівна, дякую, що ви дуже уважно слухаєте. Значить, по будівельних майданчиках так само з контролю не знімається. Значить, Карабін, тролейбус на 19. Завершить там роботу. Тролейбус на 19. Да. Значить, і <clears throat> що стосується взагалі підготовки, то комісійно, щоб ніхто мене ні в чому не звинувачував, ми будемо робити комісійний об'їзд.
22-23 числа. Правда, Руслан Романович? Міський голова, секретар міської ради, заступники, депутатів залучимо, поділимо. Навіть не то, що закріплені території за заступниками, а об'їдемо все. О, бачите, пчихнув, правильно. І будемо робити висновки. Медалі роздавати. Значить, в кого є які питання? Леонід Іванович, будь ласка.
Віктор Андрійович, я знов прошу вашої допомоги по ремонту дорожнього полотна на заїзду в депо. Нічого не робиться, а чого ви Єсупова пускаєте відпустку?
Значить, Леонід Іванович,
І вже переведемо реально.
ми це питання фактично узгодили вже по прийняттю рішення. Тобто тролейбусна, вулиця Тролейбусна і заїзд в депо є в титульному листі. Цей титульний лист вже підписаний. Але в зв'язку із величезним обсягом роботи, десь ці роботи трошки переносяться. І нещодавно у мене на нараді, ви ж не говорите про інші вулиці, по яких рухаються тролейбуси. Зокрема, вулиця Галицька біля перехрестя Пасічна тролейбусна і інших місцях є дуже багато ям. Тобто велику частину, великий об'єм роботи вже зроблений. І по перехрестях, і по самих дорогах, але дуже багато ям. Тому прийняли рішення, що до Дня Незалежності ми не розпочинаємо вирізати карти, поки ми не заб'ємо, не заремонтуємо ті вулиці, на яких є ями. Після того КП «Древо» і той підрядник, який виграв тендер, до речі, Ковальчук, де є Ковальчук?
Є.
Да. Значить, вони десь мають бути, ці хлопці. Значить, їм потрібно поставити дуже чітке завдання. Там 22 числа практично вже можна приступати до роботи.
Так.
Правильно? Відповідно чинного законодавства.
Підписувати договір, приступати до
Так. Тому їм треба задати дуже просте питання. Є отака ситуація, ви виграли тендер. День Незалежності, на слідуючий день ви приступаєте до роботи.
Я зрозумів.
Так? Ні.
Ну, Віктор Андрійович, ну, це для чого? Вчора привезли вже асфальтоукладчик, я поставив це на склад і привезли вже фрезу.
Це дуже добре, що є асфальтоукладчик, дуже добре, що є фреза, ще був би асфальт і все було б добре.
І все було нормально.
Правда?
Правильно.
Правда. Леонід Іванович, тролейбусна там є.
Я зрозумів, дякую.
Зрозуміло. У кого ще є питання?
Віктор Андрійович, у мене є прохання до вас на кілька хвилин зайти зараз по своїм питанням.
Да, будь ласка. До мене зайти?
Так, кілька хвилин.
Так, Петрик.
Оголошення є програма святкування. Хто бажає отримати, будь ласка, після наради біля вас можна роздати буде. Там по місту вже на тому тижні роздано розклейку. І
Це ж не на стовпах.
не на стовпах, то в ратуші.
Значить, ви з рекламно-інформаційним центром. Так, ще в кого є питання? Немає. Дякую, до роботи.
У мене є купа.